Виступ під ось таку оригінальну версію безсмертного твору Бетховена «Місячна соната» новоспеченої чемпіонки України серед юніорів, вихованки дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софії Римшиної став кульмінацією і справжньою окрасою відкритого чемпіонату Дніпра з фігурного катання на ковзанах, змагання якого приймала льодова арена нашого міста. Як відомо, вдома рідні стіни допомагають, тим паче, що над нею дамокловим мечем не висів результат, тому дівчина каталася розкуто у власне задоволення, яке зрештою отримували і уболівальники, які нагородили її вдячними теплими оплесками з вірою і надією про те, що вже незабаром вона засяє барвами і на міжнародній арені, адже на сьогодні прогрес її програм очевидний.
Бачу, що прогресую, бо вже ті елементи, які я не робила в прошлому році, вже такі більш складні елементи і вчу ще складніші елементи. Тому ще не всі виконую, але вже вчу і досконало хочу вивчити. Коли в Турції я виступала, я, в принципі, для себе таки зробила маленький толчок вверх, бо зайняла там третє місце. І на цих змаганнях я виступала ні за всіми елементами, але просто для себе як прокатала, як ну, дуже добре, мені дуже сподобалося, душа така радіє, і мені дуже сподобалося, як я відкатала програму.
Она с заданием на сезон 100% справилась, потому как ставила задача выиграть чемпионат Украины юниорский. Мы на следующий сезон уже попадаем на гран-при и будем соревноваться с девочками, которые уже не первый год выступают на международных стартах в сериях гран-при. Но будем готовиться, у нас еще целое лето впереди. Сейчас уже у нее неплохой уровень, но нам надо еще будет добрать для того, чтобы выглядеть достойно и попадать в произвольные, и бороться за какие-то места.
Апріорі Софія не мала собі рівних на відкритому чемпіонаті Дніпра і стала переможницею турніру, за що разом з іншими дівчатами-призерками була удостоєна дипломів, медалей і кубків, що їх вручила заступниця директора з навчально-тренувальної роботи дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Аріна Гребнєва.
Этот сезон был для наших фигуристов, как и для хоккеистов, очень успешным. В этом году много участников, вернее, много фигуристов попало в сборную Украины. И считаем, что это большое достижение для нашей школы. Также у нас хоккеисты выступили очень хорошо, потому что лидирующие команды – это молодых возрастов, они участвуют в международных турнирах, где занимают первые места, так же самое на чемпионатах Украины. В принципе, мы очень довольны сезоном, довольны то, что в это тяжелое время школа продолжает работать, Благодаря нашим ребятам, которые служат, которые отстаивают нашу честь и которые дают возможность, в принципе, работать и успешно работать, и деткам добиваться хороших результатов. Это все благодаря нашим защитникам. Большое им спасибо.
Що стосується звітного чемпіонату, то він став заключним акордом загалом насиченого сезону дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради і відділення фігурного катання. Зокрема, нинішні змагання зібрали близько 100 учасників, юнаків і дівчат різних вікових категорій, які, окрім Дніпра, представляли також сусідні міста Олександрію Кіровоградської області, Кременчук Полтавської і Харків. Кожен з усіх, хто виходили на ковзанку, демонстрували то, чого навчилися за минулий рік, що потрібно робити і удосконалювати, щоб прогресувати, ставати кращими і виходити на новий рівень катання, а з ним здобутків і перемог.